На Росії започаткували якийсь цікавий флешмоб. Суть його полягає в тому, що росіян закликають курити в заборонених місцях. Після чого там шкварчить, палає, підгорає, пече і димить. Українці цьому флешмобу раді, а от на Росії не дуже. Щось такі конкурси для них не дуже цікаві, бо після цього їм треба швидко бігти в укриття. А воно де, хто його зна. А ще наші котики Зе Се У так славно жучать окупантів на півдні та сході України, що росіяни вже почали заїкатися про переговори. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про те, як гарно горить і палає техніка ворожа на Росії, а росіяни вже ледь не благають про переговори. На Росії палає.
Ура! Ура! Ура!
Якийсь таємничий виконавець зі своїми гастролями завітав на Росію і влаштував там фестиваль бавовни. Горить, вибухає, іскриться так, що літаки просто не піднімаються в небо, а деякі росіяни відразу потрапляють по акції на концерт Кобзона.
І маємо новину про бавовну.
Вночі були вибухи на двох військових аеродромах. Під Рязанню вибухнув бензовоз, а в Саратовській області в Енгельсі повідомляли про атаку безпілотника. Відтак пошкоджені були два російські бомбардувальники, були загиблі і поранені.
Бавовна завітала у гості одразу до двох російських військових аеродромів.
В Бердянську, який розташований якраз на узбережжі е, Азовського моря, прогриміли вибухи на авіабазі.
Отож ранок у рашистів на двох військових аеродромах розпочався не з кави, а із хлопків та фаєр-шоу.
Огнишко.
Ось так гарно палало на аеродромах у Дягілєво та Енгельс. Організаторам бавовни вдалося попасти в саме серце Путіну із такою концертною програмою. От вміють здивувати і є чим вразити.
Це удар по їхній ядерній тріаді. Підкреслюю, це особистий ляпас Путіна, який дуже закоханий у цю ядерну тріаду.
Базування стратегічної авіації, підготовка їх до вильотів – це дуже складна справа, дуже складний процес. І, в принципі, за тридцять років після розпаду Радянського Союзу в Росії от Енгельс залишився таким унікальним Аеродромам в цьому сенсі, і тому якраз удар по цьому аеродрому є надзвичайною подією в історії Росії.
Шкода, що Вовка Путін не побачив цього концертного номеру на власні очі, бо саме в цей час він інспектував Кримський міст, перевіряв, як там він відновлюється після того, як невідомо хто, невідомо чим змусив його піти на дно. Нагадаємо, як це було.
Класно!
І от Вовка Путін в такий історичний для всіх момент, коли на Росії піднімаються в небо ні, не літаки, щоб бомбардувати Україну, а вогонь, який охоплює ці літаки і не дає їм злетіти. От саме в ті хвилини Вовка Путін ганяє по Кримському мосту.
Где у нас шли ремонтные работы?
Но он вел, он вел автомобиль на Крымском мосту.
Да?
Это было важно.
Капець.
На Росії тим часом вирішили від свого народу не приховувати подробиць такої халепи. Та подали ж, звісно, цю страву під своїм соусом.
Средствами противовоздушной обороны вэ ка эс России, летевшие на малой высоте украинские бэ пэ эл а были перехвачены. В результате падения и взрыва на российских аэродромах обломков реактивных беспилотников была незначительно повреждена обшивка корпусов двух самолетов. Трое российских военнослужащих технического состава, находившихся на аэродроме, получили смертельные ранения.
Звичайно, майже ніхто не постраждав, а особливо літаки. У них навіть нежитю немає.
Відповідно до супутникових знімків, як мінімум один Ту дев'яносто п'ять М С в результаті цієї атаки був виведений з ладу. І це перший історичний випадок, коли ця машина, яка, якщо брати Ту дев'яносто п'ять взагалі, в принципі, який піднявся у небо ще у п'ятдесят другому році, перший зразок, то за весь цей час жодної бойової втрати цього літака не було. І на рахунку Збройних сил України перший зразок цього літака, який був пошкоджений під час бойових дій.
Але людей на Росії таки почало цікавити, а де ж оте хвальоне російське Пе Пе О, яке ні муху, ні комаря не пропустить. Як так сталося, що якісь там дрони, невідомі літальні апарати, може і ен ел о, змогли залетіти аж так далеко вглиб Росії непомітними і спричинити ось такі вибухи із спецефектами?
Аэродромы должны прикрывать средства противовоздушной обороны. Почему этих средств не было на всем движении, хотя Нам...
Непонятно.
Коли організатори бавовни побачили, що фестиваль вдався і він до душі рашистам, то вирішили не зупинятися на досягнутому. І знову запалало, але тепер у Курську.
Сильный пожар в аэропорту города Курска. шестого декабря две тысячи двадцать второго года, шесть часов утра, двадцать семь минут. Сильно полыхает, что там горит, неизвестно.
Ну, мені подобається, як воно горить.
І от звісно, що всіх цікавить питання, хто отой такий майстерний організатор бавовни. Є кілька варіантів.
Є два варіанти: Папа Римський або Збройні Сили України.
Ну, Збройні сили України цей варіант відразу можемо відкинути, бо, нагадаємо, аеродром Дягілєво знаходиться майже за п'ятсот кілометрів від українського кордону, а Енгельс десь за сімсот п'ятдесят. А в Україні, як відомо, немає далекобійної зброї.
Я вам отвечаю.
Отак от. Тому найімовірніше З С У тут ні до чого. Напевно.
Сьогоднішні події – це чергова ознака деградації їхньої, в тому числі і військової інфраструктури. Все інше ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати.
Припускаю, що організаторами фестивалю бавовни на Росії стали самі рашисти, бо ж всі знають, що вони любителі покурити в заборонених місцях. А це ой як небезпечно.
Дуже е, часто росіяни палять в місцях, які заборонені для паління, вони є небезпечними. Так було і в аеропорту Джанкої, так було у них і е, в портах, де у них кораблі зберігаються. Те ж саме відбулося там.
Тому, шановні росіяни, ловіть лайфхак від нашого президента.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
А поки росіяни показують майстер-клас по тому, як ефектніше курити і де саме, експерти кажуть, що ці вибухи в Оркостані свідчать про те, що Росія велика і могучая уже не та.
Всі ті країни, які десятиліттями будували військово-технічні стосунки з Росією, такі як Малайзія, Індонезія, Індія, Бразилія і ще багато-багато інших, тепер сильно задумуються, а що ж таке сучасна російська зброя Федерації у першу чергу у прикритті неба. Славетні комплекси С триста п'ятдесят, Тор-М, Панцер С один, С чотириста, С п'ятсот не справилися з якимось утаємниченим безпілотником.
І росіянам у зв'язку з такими частими вибухами то тут, то там вже варто було б на всяк випадок знати, де у їхньому районі бомбосховище.
Все на связи, находимся рядом с убежищем. С каким, убежищем?
Вітаємо вас, рашики, в українських реаліях.
Сьогодні росіяни бачать, що ніякої безпеки немає. Їх сьогодні тренують ховатись в бомбосховищах. Вони сьогодні у військовому стані знаходяться вже багато областей. Вони облаштовують якісь е, позиції. Там. Вони сьогодні, наприклад, Т Р О формують в Білгородській, там, в Курській області. Вони там протитанкові вже е, ставлять е, конструкції в тій ж самій Курській області.
Пересічні росіяни думали, що їх спецоперація в Україні не торкнеться. Вбивства, пожежі, руйнування відбуваються десь там далеко, і не шкода. Але от за якихось там пару місяців смаженим вже запахло під носом. І горять не просто будинки, а міць російської військової авіації.
Бомбезно.
А держава така сильна і могутня, і ота друга армія світу не можуть нічого вдіяти. Приходиться вже самим і бомбосховища шукати, і вчитися в руках зброю тримати. Уже щось зовсім не смішно і небезпечно на території матушки Росії. І це тільки початок.
Стой ровно, и Господь тебе поможет.
Чим більше наші славні котики Зе Се У зажимають хвіст рашистів у дверях, ой, тобто на кордоні України, чим більше їх відтискають далі до кордону,
До нашого кордону, лінія якого не змінюється. Окупанти її добре знають.
то тоді у перших осіб ерефії пробуджується непереборне бажання таки сісти за стіл переговорів.
Мы не против переговоров, мы не отказываемся от переговоров. Но те, кто отказываются, должны понимать, что чем дольше они затягивают этот процесс, тем сложнее будет договариваться.
Та ви що?
Звісно, що у рашистів своє бачення, якими мають бути ті переговори. І здебільшого вони виглядали не як бажання домовитися до чогось, що влаштує обидві сторони, а щось типу ультиматумів. Україна має погодитися на те, які крихти свого барського столу їй скине ерефія.
Що вимагає е, від нас Росія? Вона вимагає нашої капітуляції. От на таких умовах, на умовах капітуляції, вони і готові вести ці переговори.
Але українська влада сказала, що на такі ігри в одні ворота вона не погоджується.
На сегодняшний день нет. Я не вижу желания с их стороны быть конструктивными. Что касается их ультиматумов, то мне все равно, кто эти ультиматумы выдвигал. Путин или кто-то другой. Это мой принцип. Я не буду говорить с теми, кто ставит ультиматумы. Нельзя снимать санкции, нельзя договариваться с Россией, нельзя вести предметный диалог с Россией, пока они не уйдут с нашей территории.
Шикарний пацан.
В українців свої умови, за яких вони готові сісти за стіл переговорів із окупантами.
Наша переговорна позиція абсолютно конкретно зафіксована в п'яти пунктах пана Зеленського. Він сказав: звільнення території, тобто відвід російських військ повністю, далі повернення Росії до міжнародного права, для того, щоб було зрозуміло, що в односторонньому порядку не можна собі там щось анексувати і сказати, це вже наше. Друге, третє, це компенсація обов'язково. Ніхто ж, хтось не має ж компенсувати все, що зруйнувала Російська Федерація. Четверте, це спецтрибунали, тому що якщо не буде покаране зло, військові злочинці, то нічого не буде. І нарешті ключове, це інший формат безпекового контуру. Це може бути військовий альянс, це можуть бути гарантії безпеки.
Тим часом наші славні котики Зе Се У і далі жучать другу армію світу по всіх фронтах.
Пощади не буде нікому, всі будуть землю гризти.
І то так, що рашисти почали знову заїкатися про переговори І якоби вже без своїх божевільних умов.
Рот Захарової сказав, що тепер ми без умов ми готові на переговори.
Але зважаючи на ситуацію, що склалася, воно так цікаво теж викрутили.
Ні-ні-ні, так це без умов. Да, це ж, це ж без умов, так вони і хочуть, дивіться, вони і хочуть сказати, дивіться, ми ж зафіксували, що ми забрали вас там певну частку Херсонської області, певну частку Луганської, Донецької, Запорізької, оце наше. А все інше давайте проговорити, ми не будемо бити вам по інфраструктурі.
Отак от ми привласнимо собі ваше, а ви ще маєте нам за те подякувати, бо ми ж не будемо вас бомбити за це. Звісно, що ви не будете нас бомбити, бо вже незабаром то і не буде чим. Літаки ваші якимсь дивним чином горять, навіть не взлітаючи у небо у самому серці Ерефії. А ракети мають здатність закінчуватися, якщо ви про це не знали.
Реально в них залишилося ще на кілька масштабних атак, і вони вийдуть в повний нуль. Чи готові вони вийти в повний нуль? Ну, як ми бачимо, впевнено, до цього вони йдуть.
Але справа тут у іншому. У такому ніби прогині, у бажанні сісти за стіл переговорів криється зовсім інше зло. Ми ж то рашистів добре знаємо. Від них надіятися на добро точно не варто. Хіба що на широкі жести волі, такі як у Херсоні, наприклад.
То, что сейчас происходит на Херсоне, это действительно маневр.
Это очень тяжелое решение. И чтобы такое решение принять, надо быть очень мужественным человеком.
Такі поступки зі сторони ворога нам дуже навіть до вподоби.
одинадцятого листопада до Херсону увійшли українські збройні сили.
Так от, за отим бажанням нарешті сісти за стіл переговорів криється дещо інше.
Це друга складова цього процесу переговорного. Вони хочуть отримати тимчасове припинення вогню. Вони готові не бити по електромережам нашим, але вони хочуть за цей час отримати оперативну паузу для того, щоб оці ж два-три місяці мати під рукою, за які вони хочуть від мобілізованих відтренувати, десь знайти ще додаткову зброю, побудувати оці фортифікації першого, другого, третього ешелону, на, натягнути сюди нам знову ж таки оці всіх призови, призовиків і таке інше. Тобто вони хочуть підготуватись до наступного етапу війни.
Ну, ёлки-палки.
Так, з чмобіками, технікою та озброєнням на Росії зараз зовсім сутужно. Від величної другої армії світу залишився тільки міф. Ви тільки погляньте на цих героїв, яких змушують йти освобождати Україну від нацистів та бандерівців.
Вот армия наша, чуваки. А второй, блядь, спать уснул.
Застегните ему портки, а? Боец невидимого фронта. Давай мы одевайся, не позорь российскую армию.
А подивіться, з чим ідуть воювати ось ці ледь живі від перебою браві вояки.
Пацанам-танкистам такую шляпу выдали. А сказали, у вас там. Да, на калаши, танки.
А одягають і взувають їх у те, у чому ще їхні діди воювали.
Как эти, блядь, портянки одеть, двадцать первый век, а мы в чем деды воевали, в том и воюем.
А от із цих бравих вояк Рашка хоче виховати друге покоління тієї величної другої армії світу, яка знову кинеться у бій із бандерівцями та нацистами, які знущаються над русскоговорящими в Україні. Отаке воно перемир'я по-російськи. Кладемо сокиру війни на стіл переговорів, але при першій же ліпшій нагоді знову хапаємося за неї, щоб нанести, як каже класик світової політичної культури, превентивний удар.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Сказочный долбоеб.
Але поки наносити удар немає ким і чим.
Во что их обувать? Во что их одевать? Экипировать? Какое вооружение им давать? А где это все брать, если сейчас уже российский солдат стал мемом чмоня в социальных сетях? Можно зайти в ТикТок и увидеть, как над этим стебутся не только в Украине, а по всему миру и в самой России даже. Ведь одеты во что угодно, как угодно, кто на что горазд, вооружены тоже далеко не первого сорта вооружением, а вместо аптечек выдают ладанки.
Зараз росіяни будуть посміхатися, скалити зуби, залучати третіх сторін, натякати на якісь переговори, аби все вийшло так, як треба їм.
Россия не готова к подобным переговорам. Она будет продолжаться и далее пытаться навязать Украине какую-то заморозку конфликта, какое-то перемирие с тем, чтобы подтянуть резервы и попытаться переломить ситуацию.
Але Владимир Владимирович Путін каже, що спецоперація в Україні йде за планом.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Ну, типа.
За планом Вовки Путіна, метр за метром окуповані українські землі знову стають вільними від рашистів. За його планом, щодня в Україні вмирає до півтисячі орків.
Бежит, бежит, бежит там и сдох.
І дихати на землі стає вільніше. Напевно, за планом далі і переговори, бо велична друга армія світу, вже підібгавши хвости, біжить з України хто куди, аби лише лишитися в живих. За планом і новий набіг рашистської орди, але ми будемо готові. І ніяких переговорів із окупантом.
Велика і могуча Росія не така вже і велика. Ось як то тут, то там стаються хлопки на російських військових масштабних об'єктах. Горить і палає найдорожче серцю Вовки Путіна – літаки-бомбардувальники. Вони теж пішли вслід за руським кораблем. А хто таке посмів вчинити, невідомо. Кажуть, що може бути причетний і Папа Римський.
Как?
Але від такого феєрверку на Росії не в захваті. Вже вивчають, де можуть знаходитися бомбосховища. А ще питання, де ж славне руське П В О? Чи воно таке ж славне, як і велична друга армія світу? Бо якщо вибухи стаються під самим підносом, то напевно щось із славетною російською протиповітряною обороною щось не те. І після таких феєрверків та конкурсів рашистам щось закортіло перетерти, тобто сісти за стіл переговорів.
Сідайте. Інші часи.
Але чи варто взагалі з ними за один стіл сідати? З ними то і на одному полі не можна. Ну, ви зрозуміли.
Нет.
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. Не забуваємо донатити на З С У, проклинати орків, а ми з вами зустрінемося вже в наступну суботу.